Запашна львівська кава, шоколад, пляцки та українська музика на фоні. Аби опинитися всередині такої атмосфери, можна й не купувати квитка до Львова. Львів сам приїжджає до киян.
Ми поставили перед собою і, можна сказати, завдання максимум. Можливо, за 4 дні дати можливість гостям, киянам побачити і відчути Львів в такому обсязі, в якому ви не можете його побачити і відчути за 4 дні перебування у Львові.
У найближчі дні мистецький арсенал перетвориться на львівський центр. На відтвореній площі Ринок продаватимуть солодощі, каву й пиво. Діти зможуть розмалювати шоколадних левів, дорослі ж послухати батярську музику, поспілкуватися із Вакарчуком або потанцювати із Русланою.
Кожен день має справді свій акцент. Ми, якщо кажемо, перший день відкриття – це Львів художній, другий день – це Львів архітектурний, третій день – Львів інтелектуальний, четвертий день – це спортивно-культурний.
На думку львів'ян, саме місто Лева є воротами України до Європи, тому на фоні останніх подій Дні Львова у Києві повинні прискорити євроінтеграційні процеси, говорить режисер.
Ми не в буквальному розумінні будемо закликати, давайте йдемо до Європи, але через атмосферу передати, що саме Львів є отаким незвичним і завжди він вражає і гостинністю.
Львів чекатиме на гостей у мистецькому арсеналі з 19 по 22 вересня. Деталі та програму фестивалю можна переглянути на офіційному сайті. Олена Чуранова для Радіо Свобода, Київ.